Але все ж таки я буду намагатися. Я ось тут навіть розписував трішечки, ну, щодо страха невдачі. <clears throat> Як ми зазвичай всі хочемо? Ми хочемо щось спробувати і відразу отримати успіх. Так всі хочуть. Але спробував — невдача. Якщо ти цю невдачу сприймаєш як досвід, як урок життя, запам'ятовуєш його і потім цей досвід береш з собою і намагаєшся ще раз, робиш ще одну спробу, нова спроба. І тоді, скоріш за все, до тебе може прийти успіх. Тому що ти робиш свою спробу з поправкою на невдачу. Ти пам'ятаєш, як тебе не вдалося, і вже з цим досвідом починаєш нову спробу. І тоді, скоріш за все, буде успіх. Проте, як я це кажу, спроба, невдача і наступний пункт – відмова. Коли ти спробував, тебе не вдалося, в тебе з'являється страх. Страх, що це, наприклад, не твоє. Але просто потрібно розуміти, що ти пробуєш, невдача, досвід, нова спроба, успіх. Тобі потрібно саме навчитися сприймати свою невдачу як урок життя. Але мало цього сприйняття, потрібно ще мати пам'ять, щоб зберігати цей досвід. Ти ж навчався ходити, ти ж падав, але вставав. Спробував знову.